Всім привіт! В цьому відео хочу відповісти на запитання, яке вже давно задавали у коментарях. Я нещодавно, ну як нещодавно, у квітні місяці їздила в Україну і от е, знімала там багато відео. І коли я повернулася у Словаччину, то е, під одним з відео мені задали питання, от е, побачила я зміни, чи щось е, таке, ну, відбувається в Україні, от порівняно з тим, коли я там раніше була. І от, знаєте, скажу одразу, це лише мій досвід і лише це те, що я помітила. Я думаю, що в кожному місці воно по-різному. За свою відпустку я приблизно тиждень була у місті Рівному, а потім поїхала у своє рідне місто Миколаїв, і там треба було вирішити деякі справи, і ми з донькою пішли у ЦНАП. ЦНАП, можливо, хтось не знає, це Центр надання адміністративних послуг. І от, знаєте, я помітила, що рівень обслуговування громадян змінився на краще, якщо порівняно з тим, що було раніше. По-перше, електронна черга. Ти приходиш, береш талончик, у коридорі є дівчата. Якщо ти не розумієш, як це зробити, вони тобі допоможуть. Потім сподобалося, що все знаходиться в одному приміщенні. За один день тебе можуть виписати з житла і приписати в нове. І навіть якщо у тебе не буде ксерокопії документів, там на місці тобі все зроблять, і ніхто тебе не буде очитувати, що це ви прийшли без нічого і так далі. Оце я побачила великий плюс прям, ну, дуже класно. От, тому що я тут дещо робила в посольстві України, тут, в Словаччині, і я прийшла без ксероксів паспортів, я просто про це не знала, що треба було зробити, і мені не зробили. Мене послали, я тут шукала по Братиславі, де зробити ксерокс, і лише на наступний день я знову прийшла вже з ксероксами в посольство. Тому ось е, такі позитивні зміни я побачила в Україні. Це обслуговування громадян, що все знаходиться в одному місці, дуже чемні, привітні працівники. Ну, буває таке, що ем, є працівники не дуже досвідчені у своїй справі, з таким ми е, теж, скажімо так, е, столкнулися. От, е, прийняли у нас документи, виявилося не всі. Ну, коротше, це не важливо.
Е, я розумію, що нема нічого досконалого. А друге, це медицина в Україні. Я вважаю, що вона набагато краще, ніж тут у Словаччині. Е, тут, наприклад, якщо тобі треба записатися за л-, до лікаря, ти можеш записатися, ну, безкоштовно. <laughs> Але потрапити до нього ти можеш через місяць або через два. Отак. Ну і взагалі тут в Словаччині медицина коштує дорого, наприклад, стоматологія і все інше. Тому в Україні ти можеш на наступний день потрапити до лікаря. Ну, тобто, я вважаю, все, що мені потрібно по медицині, я намагаюся, е, вирішити саме в Україні, а не тут у Словаччині. От, е, це ще один плюс. Далі, якщо ми говоримо про зміни, то дуже хотілося б, щоб зміни, е, відбулися, е, в обслуговуванні громадян саме громадським транспортом. На жаль, на жаль, е, ця система погано працює. І от, е, коли я була в місті Рівному, я навіть там забивала по навігатору, мені висвітлюється, що цей автобус буде саме в такий час, але він не приїжджає в той час, і навіть буває і взагалі не ті зупинки, що написані у Google картах. Е, Ну, а про Миколаїв я взагалі мовчу, там можна стояти і тридцять, і сорок хвилин на зупинки, і ти можеш не дочекатися транспорту. Тому, от, е, на жаль, по транспорту є ось такий мінус, і поки не бачу ніяких, е, змін. Але, але, ні. Бачу, у Миколаєві пустили деякі нові маршрути, і вони от, е, ходять згідно розкладу. Згідно розкладу. І от, е, теж, е, якщо ми будемо порівнювати Братиславу і Миколаїв, то хотілося б, щоб ти підійшов на зупинку, там написано, який тут відправляється автобус, чи трамвай, чи тролейбус, щоб був розклад, куди саме він рухається, зупинки і так далі. От, е, сподіваюся, що так колись і буде. Головне, щоб в нашій Україні закінчилася війна. Це саме головне, а те все таке прийде згодом. І останнє, що я б хотіла сказати, це те, що почали боятися брати хабарі. І це дуже тішить. Можливо, ви вже чули цю історію, е, з моїм сином. Він зараз, е, хоче отримати, е, водійське посвідчення, навчається в автошколі. І от ми просто зіткнулися з такою проблемою, що він дуже довго не зміг, е, здати екзамен по теорії. <laughs> Дуже довго, майже рік. І Чесно скажу, шукали якісь шляхи, знаєте, комусь може, можливо заплатити, але ніхто, ніхто не хоче брати на себе таку відповідальність. Люди почали боятися, і це дуже тішить. І тому мій син <laughs> вивчив всі правила дорожнього руху і здав на відмінно тести. От, е, всі питання без єдиної помилки, і це дуже радує. І це великий плюс, що нарешті бояться брати хабарі. Це теж дуже класно. Ну, це, в принципі, все так, що я згадала. А, якщо у вас ще є якісь питання, задавайте, будь ласка, в коментарях. Будемо робити ось такі відео, а, і відповідати на те, що вас цікавить. Дякую вам за увагу, за перегляд. Всього самого найкращого і зустрінемося дуже скоро у наступних відео. Всім пока-пока!